Легендарний Ахілл, герой Троянської війни, пов'язаний не лише з давньою Грецією, а й з невеликим українським островом у Чорному морі. За переказами, саме на острові Зміїний Ахілл знайшов спочинок після смерті. Археологічні знахідки підтверджують, у цієї легенди є реальне історичне підґрунтя. Острів Зміїний на літографії Карло Боссолі тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Давні греки називали цю скелясту ділянку суші Левке, Білий острів, і вважали її священною землею героя Ахілла. Ахілл – син царя Пелея та морської богині Фетіди, уславився як найсильніший герой Троянської війни. Він загинув від стріли троянця Паріса, що поцілила у його п'яту, єдине вразливе місце на тілі Ахілла. Проте смерть героя не поклала кінця його історії. Давні грецькі мореплавці, що вперше дісталися цих широт, були вражені появою маленького острова посеред безкрайого Чорного моря. В Егейському морі вони звикли рухатися від острова до острова, а тут перед ними постала самотня скеля, без ліса, стрімка, без жодного джерела прісної води. Ця таємнича біла скеля здавалася місцем, створеним богами для якоїсь великої мети. Тому не дивно, що виникла легенда. За давньогрецькими легендами, після загибелі Ахілла його мати Фетіда попросила бога морів Посейдона підняти з дна морського шмат суші і створити острів, на якому її сину було даровано вічне життя. За однією з версій, богиня Фетіда навіть перенесла на цей острів прах Ахілла та його друга Патрокла, помістивши їх у тамтешньому святилищі. Так було покладено початок культу Ахілла на Левке. Цей міфічний острів отримав назву Левке – Білий, через безліч світлих птахів, що гніздилися на його скелях і робили береги білими. Згідно з переказами, ці білі птахи доглядали за храмом Ахілла і були втіленнями душ блаженних героїв, які не потрапили до царства Аїда. Подейкували, ніби ці птахи змочують крила в морі та обмітають ними підлогу храму, зберігаючи його чистоту. Тому острів називали не лише островом Ахілла, а й островом блаженних. Пліній Старший називав його латинським іменем Макарон, тобто острів блаженних, священною землею, де мешкали духи великих воїнів. Ахілл вважався невразливим героєм, і древні вірили, що після Троянської війни він оселився на цьому віддаленому острові.
Подейкували, що мореплавці, наближаючись до берегів Левке, можуть відчути присутність Ахілла. Він нібито з'являвся перед ними у видіннях або снах разом зі своїм вірним другом Патроклом. Деякі античні автори навіть стверджували, що на Левке знаходиться могила Ахілла, а жоден птах не сміє пролетіти вище даху його храму. Показовим є міф про воїна на ім'я Леоном, якого тяжко поранили в бою. Дельфійський оракул наказав йому плисти на острів Ахілла по зцілення. Леоном стверджував, що на Левке йому з'явилися примари Ахілла та його побратимів, славних героїв минулого. Він бачив Патрокла, обох Аяксів, Антілоха та навіть прекрасну Олену. Ахілл вилікував рану воїна, а Олена передала послання поету Стісіхору про причину його сліпоти. Після цього Леоном повернувся додому здоровим. Ця легенда змальовує острів Ахілла як своєрідний Елізій, оселю блаженних душ, що можуть час від часу являтися живим людям і творити дива. Острів Ахілла згадується у творах багатьох античних письменників. Поет Овідій, перебуваючи на засланні в сусідньому Томісі, оспівав цю святиню у своїх елегіях. Географи Страбон і Птолемей позначали Білий острів на своїх мапах, а історик Аріан детально описував храм і обряди на ньому. Слава цього загадкового острова ширилася від Греції до Риму, його вважали особливим місцем, пов'язаним з героєм Трої. Існує також гіпотеза, що культ Ахілла у північному Причорномор'ї частково мав місцеве скіфське походження. Деякі дослідники припускають, що наш Ахілл не гомерівський, а місцевий легендарний володар степів, якого греки ототожнили з ахейським героєм. У скіфських переказах є оповідь про царя, чия мати або дружина мала подобу змії. Тож не виключено, що такі міфи переплелися з грецькими легендами про Пелеєвого сина. Як би там не було, образ Ахілла в причорноморських сказаннях набув рис загадкової хтонічної істоти, пов'язаної зі зміями. Цікаво, що образ Ахілла на острові пов'язували зі зміями. Одна з легенд оповідає, ніби Ахілл являвся людям у подобі величезного змія, що охороняв його володіння. Археологи дійсно виявили на Зміїному стародавній перстень із зображенням змії, можливий відгомін цього культу.
Таким чином, навіть середньовічна назва «Острів Зміїний» може мати коріння в античних міфах про самого Ахілла, здатного приймати образ змія. Давньогрецький корабель обережно причалює до скелястого берега острова. Моряки, виснажені довгим плаванням, сходять на сушу, несучи на плечах ягня, жертву для Ахілла. Попереду видніється невеликий храм, білі колони якого яскраво сяють під сонцем. Їх зустрічає жрець святині, готовий прийняти дари та передати прохання сміливців великому герою. Близько шостого століття до нашої ери грецькі колоністи з міста держави Ольвії заснували на острові Ахілів храм. Вважається, що ця перша святиня була зведена за зразком храму Аполлона в самій Ольвії. Так греки позначили свою присутність і вплив у цій частині моря. Попри малі розміри і відсутність прісної води, Левке став місцем паломництва для мореплавців усього Чорноморського регіону. Сюди приставали торговці й воїни, щоб принести жертви та попросити захисту у Ахілла, покровителя моряків. Мореплавці приносили героєві традиційні пожертви, зокрема молодих тварин, а іноді навіть відпускали їх на волю, вшановуючи Ахілла як володаря острова. Тут можна було також послухати пророцтва місцевого оракула чи спробувати отримати зцілення від недуг. Давньогрецькі автори згадують легенду про пораненого воїна, якого дельфійський оракул спрямував на острів Ахілла лікуватися від тяжкої рани, і він дивом одужав. Про масове вшанування культу Ахілла свідчать численні археологічні знахідки. На острові знайдено безліч остраконів, глиняних черепків із написаними на них проханнями до Ахілла. Найбільше ж паломники лишали монет як пожертви божеству. Археологи виявили близько двох тисяч античних монет, з яких принаймні одну тисячу вдалося ідентифікувати. Монети походять з різних грецьких міст Північного Причорномор'я, що показує широку географію відвідувачів святилища. Примітно, що гості мали залишати острів до заходу сонця, існувала заборона ночувати на священному острові. Вірогідно, це пояснюється і релігійними міркуваннями, людям не годилося ночувати на острові богів, і практичними причинами – запасів води на Левке майже не було. Безлюдний острів слугував лише храмом і своєрідним маяком для мандрівників. Є гіпотеза, що жерці Ахілла підтримували вогонь на вершині храму, виконуючи роль маячників для кораблів, які могли збитися з курсу.
Античні джерела описують храм Ахілла як пишно оздоблену споруду. Усередині, імовірно, височила статуя героя, якому поклонялися як божеству. Про авторитет цього святилища свідчить і те, що навіть у часи воєн греки шанували його нейтралітет. Відомо, що в четвертому столітті до нашої ери, скориставшись смутою, пірати захопили священний острів Ахілла, але невдовзі були вибиті звідти, про що зберігся почесний декрет з Ольвії. Таким чином, храм на Зміїному став одним із ключових центрів героїчного культу Ахілла на усьому Понті Євксінському. Цікаво, що культ Ахілла у причорноморських греків не обмежувався самим лише островом. Античні географи згадують довжелезну піщану косу на узбережжі, яку називали Ахілів Дромос – біг Ахілла. Тепер цю косу ототожнюють із Тендрівською косою в Чорному морі. Вважалося, що саме на тій косі Ахіллес проводив свої посмертні героїчні ігри. Разом із островом Левке та полісом Ольвія Ахілів Дромос утворював тріаду головних святинь, присвячених Ахіллу в Понті Евксінському. Святилище Ахілла на Білому острові проіснувало понад п'ятсот років. Наприкінці четвертого століття до нашої ери перший храм розібрали, а поруч на міцнішому фундаменті звели новий, можливо, через руйнівний шторм або землетрус. У першому столітті до нашої ери владу над Західним Причорномор'ям перебрала Римська імперія, і острів Ахілла потрапив до її складу. Згодом там навіть розмістили невеликий римський гарнізон. У наступні століття культ продовжував діяти, але його центр змінився. З монет видно, що у другому столітті нашої ери головну роль перебрало місто Томіс, сучасна Констанца, витіснивши Ольвію як опікуна святилища. У третьому столітті нашої ери легендарний храм занепав. На це вплинули принаймні дві великі причини. По-перше, у ті часи північне узбережжя Чорного моря потерпало від навали готських племен, які славилися грабунками храмів. Цілком ймовірно, що готи розорили й Левке під час своїх морських походів. По-друге, ширилося християнство, тож старі язичницькі культи поступово згасали. Найпізніша знайдена на острові монета датована чотириста двадцять третім роком нашої ери. Після цього Зміїний майже на тисячу років зникає з писемної історії.
Лише в тринадцятому столітті цю скелю знову згадують під новою назвою Зміїний, грецькою Фідонісі. Існують дві версії походження цієї назви. Згідно з однією, на острів могли запливати прісноводні змії з дельти Дунаю на плавучих купинах очерету, і в минулі епохи подібні випадки траплялися частіше. Інша версія пов'язує назву зі самим культом Ахілла. Його древній образ мав зміїну природу, а міфи про появу героя-змія на цій скелі могли закріпити за нею таку символічну назву. Цілком можливо, що обидва чинники діяли спільно, підживлюючи один одного у народній уяві. До наших днів не збереглося видимих залишків античного храму. У період між тисяча вісімсот тридцять сьомим та тисяча вісімсот сорок третім роками на його фундаменті звели кам'яний маяк, використавши матеріали стародавніх стін. На щастя, перед цим дослідники встигли задокументувати деякі знахідки. Ще у тисяча вісімсот двадцять третьому році офіцер російського флоту Микола Крицький описав на острові руїни квадратного храму приблизно тридцять на тридцять метрів. Однак довгий час систематичних розкопок тут не проводилося. Лише наприкінці двадцятого століття українські археологи здійснили повноцінні експедиції, зосередившись переважно на підводних дослідженнях навколо острова. Сам Зміїний через свої скромні розміри та військове значення досліджений недостатньо, тож є надія, що під сучасними спорудами ще лишилися фрагменти античних руїн. Античні амфори, підняті археологами з морського дна біля острова Зміїний. У таких посудинах давні греки перевозили вино, оливкову олію та інші товари. Імовірно, ці екземпляри були частиною підношень у храм Ахілла. Археологи все ж виявили багато артефактів, піднятих як з острова, так і з навколишнього дна моря. Фрагменти вівтаря, керамічний посуд, десятки цілих амфор, ювелірні вироби і ті самі тисячі монет. Цікаво, що серед знайденої кераміки був уламок вази, підписаний іменами видатних аттичних майстрів – вазописця Епіктета та гончара Нікостена. Такий розкішний посуд, ймовірно, привезли з Афін як підношення для храму. Особливо цінними є епіграфічні пам'ятки, давні написи, що безпосередньо підтверджують культ Ахілла. Приміром, на мармуровій плиті п'ятого століття до нашої ери викарбувано: «Глаукус, син Посідейона, присвятив мене Ахіллу, володарю Левки».
Цей короткий напис засвідчує, що античні греки шанували Ахілла на Зміїному як божественного покровителя острова. Ця давня спадщина не забута і в наші дні. Після повернення України на Зміїний у дев'яностих роках двадцятого століття тут було засновано постійне поселення, назване Біле, так само, як греки колись називали Ахіллів острів. Історична пам'ять про острів Ахілла продовжує жити, поєднуючи античність із сучасністю. Таким чином, легенда про Ахілла на Зміїному має історичне підґрунтя. Сучасні археологічні відкриття та знахідки підтвердили давні перекази й оживили міф про героя Троянської війни. Невеликий острів у Чорному морі увійшов в історію як острів Ахілла, місце, де легенда і правда переплелися в єдину історію.